Це буде прямо тема сісти і людству запитувати, навіщо ми існуємо.
Да.
Це прям, це, це криза-криза буде, розумієш, певна, екзистенційна. І якщо а, люди не поставлять в центр людину і не почнуть робити, а, пам'ятаєте фільм, там, може, дивилися, «Прекра-, «Прекрасна зелена», «Прекрасна зелена».
Мгм.
А, так от там про цивілізацію, яка жила на планеті, схожій на нашій, досягла там неймовірних е, успіхів, все роботизувала, там все повністю розчарувалася, побачила, що це деградація, еволюція зупинилася, розвиток є, але ж розвиваються і демони. Еволюція припинилася, добро пішло, любов пішла, вони втратили сенсорні властивості, вони втратили контакт з живим, вони стали мертві, вони стали хворіти, вони стали хмурі, нещасливі і повернулися до е, екосистеми і е, продовжили свою еволюцію, стали вже без технологій через тіло світла в таких прозорих кульках вони переміщалися в часовому просторі і володіли технологіями і так далі. Примітивний такий рівень, але як би там не було, кожна цивілізація, яка заходить в певний тупік, вона шукає вихід. Вихід або в технократії, тоді ми втрачаємо душу і заходимо виключно на механіку, чіпування і так далі. Або ми обираємо повністю живе, відмовляємося від механіки, це як у той фільм «Аватар», де вони жили до тих пір, поки до них з вогнеметами не прилетіли. Або ми обираємо одне інше. Або ми робимо біоніку, або ми робимо е, цифровий рай, який створює умови, де людина займається тим, що їй цікаво, розвивається, проявляється, створює, співтворює і так далі, і так далі. І такий кластер людей є, і для них готується окремий світ. Ми кажемо, що паралельні реальності, які прямо зараз вже формуються, їх три підвиди: праві, ліві і центральні.